Добрий день. Сьогодні у нас початок липня, 4 липня точніше. Хотів би вам показати коротеньке відео по черешні сорту Донецький Угольок. Декілька тижнів, не пам'ятаю, але трохи раніше я вам показував огляд по сорту Любава, яка тут росте в нас поруч, це на присадибній ділянці, нагадаю. І я показував, коли ці черешні були ще зовсім зелені, такі дрібноваті. От, і ось пройшло вже зовсім небагато часу, і вони вже поспіли. Ось ви можете побачити на ці ягоди, взагалі на їхню загрузку. О, дуже багато ягід на цьому дереві. Ну так, за оцінку, мені здається, можна нарвати там до 10 навіть відер. Ось так, щоб подивитись на їхній розмір. Ось дивіться, які досить гарні ягоди. Великого розміру, м'ясисті, солодкі. Мають дуже гарний товарний вигляд. Як на мене, ця черешня може підійти як то для присадибних ділянок, от, так і для промислових насаджень. Да, це дерево у мене посаджене на підщепі Колт, воно, бачимо, воно досить високе, воно має 4,5 метри заввишки, це не низькоросла підщепа. От, але для присадибної ділянки вона дуже навіть підходить. Ось таке коротеньке відео. Да. Ось, бачите, ці потужні, потужні гілки з цими ягодами. І їх тут таких дуже багато. Причому, що вже декілька відер з цього дерева ми зірвали. Кого буде цікавити посадковий матеріал даного сорту, чи інші сорти є, інші дерева. Кого буде цікавити, будь ласка, звертайтесь. Номер телефону буде вказаний в описі під відео. От, нагадаю, це ось сорт черешні Донецький Угольок. В нашому регіоні, Центральна Україна, Вінниччина, він достигає початок липня, ну десь ще з тиждень він на дереві буде висіти. Стане ще більш темніший. Такий ось десь приблизно якось ця ягода. Ось так от. Ось такі ягодки, дуже гарні. Дякую всім за увагу. До побачення.